Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Що таке розміщення? Воно позначає, то була буква С з n по m елементів. І розміщення рахується за формулою n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Майже так само, як комбінації, тільки в комбінаціях ми ще писали в знаменнику m факторіал. Це є формула, яка рахує, скільки можна утворити підмножин, які мають m елементів, з множини n елементів, і в яких порядок розміщення елементів має зміст, важливий, тобто має значення. Отже, чим відрізняються комбінації від розміщень? В розміщеннях, як ви утворюєте підмножину і ви переставите в ній елементи, то ви утвор... тоді утворюється інша підмножина. Тобто, використовуючи розміщення, ви маєте розуміти, що в задачі від вас вимагають, щоб порядок розміщення елементів був важливий. Так, подивимося на першу задачу. Отже, перша задача. Розклад на день містить п'ять уроків, і треба визначити кількість таких можливих розкладів при виборі з одинадцяти дисциплін за умови, що жодна дисципліна не стоїть у розкладі двічі на день, тобто не повторюється. Так? Отже, ви маєте одинадцять дисциплін, і ви складаєте розклад з п'яти уроків. Отже, ви берете А з одинадцяти по п'ять. Чому ви вибираєте А, а не С? Через те, що ну, якщо ви зміните порядок тих дисциплін, то ви дістанете інший розклад. Це ж зрозуміло, та? Якщо перша була математика, друга, там, наприклад, фізика, а ви переставите їх місцями, це вже буде зовсім інший розклад. Тому тут використовують оці от розміщення А з одинадцяти по п'ять елементів. Так, я маю тут одинадцять факторіал поділити на одинадцять мінус п'ять на шість факторіал. Як я буду тут рахувати? Тут я скорочу шість факторіал і я дістану сім на вісім на дев'ять на десять на одинадцять. І в знаменнику буде одиниця. Ну і тепер то треба обчислити. Тепер то треба обчислити, то буде якесь дуже велике число. Я не знаю, чи мені хочеться його рахувати. Ну, давайте спробуємо. Тобто, так, якщо то порахувати, то я дістану п'ятдесят п'ять тисяч чотириста сорок. О. Але в задачах, якщо ви маєте якусь тестову, тестове питання, ну, то від вас можуть і не вимагати отого от обчислення, а просто записати А з одинадцяти по п'ять. Так, першу задачу ми з вами розв'язали.
Йдемо далі. Наступна задача. Комісія складається з голови, його заступника і ще п'яти чоловік. З кількома способами сім членів комісії можуть розподілити між собою обов'язки. Отже, я маю сім членів комісії, і я утворюю комісію з голови його заступника, то є двоє людей, і ще п'ять, то разом сім. Тобто тут іншого числа не, нема. Отже, щоб я утворила комісію отаку з голови і його заступника, то мені важливо, щоб я взяла двох людей, тобто А з семи по два, так, які будуть головою і заступником, то я дістану сім факторіал поділити на сім мінус два на п'ять факторіал, і це дорівнює шість помножити на, так, тут неправильно, це дорівнює шість помножити на сім, і це дорівнює сорок два. Так? Або е, я можу, е, от, значить, мені треба утворити, е, ну, вибрати з семи людей, розподілити так обов'язки, щоб був е, голова, його заступник і ще п'ять людей. То я можу отак намалювати собі сім крапочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так? І я маю вибрати. Для того, щоб я вибрала голову, то мені треба, я можу взяти сім способів. Щоб я могла вибрати його заступника, то я маю шість способів. А решта п'ять людей вже просто залишаються, тобто для того, щоб я, я вже їх не вибираю, та, то мені решта п'ять людей просто залишається, вони є в комісії. І тому всього я маю сім на шість, сорок два способи. Отак можна би ще було реалізувати ту задачу трошки по-іншому. Так, от маєте ту задачу. Тепер йдемо далі. Чемпіонат, в якому беруть участь шістнадцять команд, проводиться у два круги. Тобто кожна команда двічі зустрічається з кожною з решти команд. Визначити, яка кількість зустрічей має бути проведена. Отже, я маю пару команд, та, наприклад, є господар і гість. Та? Так можна собі розділити. Я маю отаку от пару, то я мушу оприділити, скільки в мене таких пар утвориться. Причому, якщо я візьму А з шістнадцяти по два, тобто я утворюю пару з двох команд, і перестановка цих команд теж має значення. Чому? Бо проводиться тут чемпіонат, проводиться, тут написано у два круги. Бачите? Якби не було того, то ми би того тоді не, по-іншому трошки підступалися до задачі. Ми би тоді брали це з шістнадцяти по два, бо нам би було все рівно, в якому порядку грають ті команди. Тобто, ще раз, я маю господаря, тобто той, що приймає команди, і гостя. А потім навпаки, той, що був гість, стає господарем, а той, що був господарем, стає гостем. І тому я мушу вибрати А з шістнадцяти по два. І тепер то треба порахувати. То я то порахую яким чином? шістнадцять факторіал поділити на шістнадцять відняти два на чотирнадцять факторіал. І це буде п'ятнадцять помножити на шістнадцять, в знаменнику стане один, якщо скоротити. І це я дістану двісті сорок зустрічей. двісті сорок зустрічей. Бачите? Так, от маю таку задачу, і це є моя відповідь. Так, рухаємося далі. Тепер така задача. Скільки різних правильних дробів можна скласти з чисел? Тут вони є перераховані так, щоб у кожен дріб входило два числа. Так, отже, для того, щоб утворити дріб, то мені треба два числа. Я вибираю цих два числа, тобто я мушу написати А, і тут скільки в нас є чисел? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А з восьми по два. Так, то я буду мати утворені всі можливі дроби. Ну, чисельник може бути, наприклад, три, в знаменнику п'ять, або навпаки, в чисельнику п'ять, а в знаменнику три. Тобто з двох чисел я можу скласти два дроби. Але мені треба, аби ті дроби були правильні. То я мушу оце, що я от, е, порахую, поділити на два. Тобто одна друга буде від А з восьми по два. І тепер я то буду рахувати. Так, то є вісім факторіал, в знаменнику вісім мінус два – шість факторіал. Далі тут я буду мати сім помножити на вісім, тут одиничку. вісім і два можна скоротити, тут буде чотири, і сім на чотири – двадцять вісім таких дробів я можу утворити таким чином. Так, оце є моя відповідь до цієї задачі. Так, наступна задача. Скільки можна скласти різних неправильних дробів, чисельниками і знаменниками яких є отакі от числа три, п'ять, сім, тринадцять, сімнадцять. Так, тут важливо, що я маю неправильні дроби. Неправильні дроби. Знов, я для того, щоб утворити дріб, мені треба два числа. То я вибираю А З, тут є скільки в нас? один, два, три, чотири, п'ять, з п'яти чисел по два. Але оскільки серед них будуть дроби, наприклад, три п'ятих, п'ять третіх, то я мушу поставити спереду одну другу. Так? І здавало би це все, але, дивіться, неправильні дроби є, наприклад, п'ять третіх, але неправильним є ще дріб три третіх. Бачите? Тут не пише, що числа не мають повторюватися. Тобто ще є дроби, які мають рівними між собою чисельник і знаменник. То таких дробів, оскільки чисел є п'ять, є п'ять. То я ще мушу сюди додати тих п'ять дробів, в яких чисельник такий самий, як знаменник. Так, і тепер треба порахувати. Отже, одна друга, п'ять факторіал, п'ять мінус два, три факторіал, ще плюс сто п'ять, дорівнює. Так, тут скорочу на три факторіал, то залишиться в мене чотири помножити на п'ять і на один, і плюс п'ять. Так, чотири і два скоротиться два, два на п'ять – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять таких дробів я можу скласти. Так, оце є моя відповідь до цієї задачі. Бачите, наскільки уважно треба читати і уявляти собі той процес в кожній задачі. Одне слово, там правильні, неправильні, ну, тут, бачите, ще потрібні знання про те, які дроби правильні, які неправильні, може бути щось інше. Так що дуже уважно треба читати текст задачі. Так, тепер тут будемо розв'язувати наступну. На десяти картках записані цифри від нуля до дев'яти, на кожній по одній, беруть чотири картки і складають із цифр, записаних на них, чотирицифрове число. Скільки різних чотирицифрових чисел можна отримати таким чином? Так, отже, з чого ми будемо починати? Якщо я хочу, щоб було в мене чотирицифрове число, так, то я вибираю чотири цифри з десяти, бо я маю фактично десять цифр. Якщо я не буду враховувати, що першою циферкою не може стояти число нуль, то всього я буду мати способів А з десяти по чотири. То є вибрані чотири цифри, утворене чотирицифрове число. Так, тепер як я маю порахувати кількість тих чисел, які почнуться з нуля? Ну, на, ну, першою цифрою буде нуль, тут вибору нема, та? А далі ми вибираємо, щоб утворити чотирицифрове число, ми вибираємо з дев'яти цифр три. Тобто я можу отак от записати, що А з десяти по чотири це є всі числа, які чотирицифрові складені з тих цифр, а віднімаємо ми кількість тих чисел, які починаються з нуля. Дивіться, можна зробити по-іншому. Якщо я маю, наприклад, чотирицифрове число, один, два, три, чотири, я намалюю крапочки, то на перше місце я можу поставити одну з не з десяти, а з дев'яти цифр. Тоді на друге місце я можу поставити знов одну з дев'яти цифр, бо мені все ж таки ще лишилося дев'ять цифр. Далі на третє місце в мене вже залишається для вибору вісім цифр, і на четверте місце сім. Тобто я буду мати результат дев'ять помножити на дев'ять, помножити на вісім і помножити на сім. Так, тепер тут вернемося, давайте подивимося, як ми тут порахуємо. Отже, десять факторіал поділити на шість факторіал, відняти дев'ять факторіал і дев'ять відняти три, знов шість факторіал. Так, якщо я на шість скорочу, то я дістану тут сім на вісім на дев'ять на десять. Відняти, тут знов скорочу, буде сім на вісім на дев'ять. І оце сім на вісім на дев'ять я винесу за дужки. То в дужці буде десять мінус один. Так? І я дістану сім помножити на вісім помножити на дев'ять і помножити ще раз на дев'ять. Бачите, то фактично є то саме отут і отут. Тобто виберіть собі, який вам шлях більш зрозумілий і до душі. Так, якщо то все рахувати, то я дістану, якщо то все треба помножити, очевидно, то дістану чотири тисячі п'ятсот тридцять шість. п'ятсот тридцять шість. От. То є отака от моя відповідь, і такі маєте два шляхи розв'язання. Добре, далі подивимося. Така задача, то вже є остання. Скільки різних чотирицифрових чисел можна скласти з цифр, є от від нуля до семи, так, щоб в кожному числі була цифра один? Так, я можу розглянути знов ті крапочки, та? Ну, давайте я спробую. Отже, я маю чотирицифрове число один, два, три, чотири. Та? На першому місці нехай в мене стоїть цифра один. То є один е, спосіб, один, е, ну, Скільки способів вибору цифри один? Ну, один. Та? Тобто тут маю одиницю. Тепер далі, на оці три місця, котрі залишилися, я маю всіх цифр один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, якщо я вже одну забрала, тут маю сім, залишилося сім варіантів. На наступне місце шість варіантів і тут п'ять варіантів. То якщо я розгляну, що цифра один стоїть на першому місці. Так, тепер знов намалюю отак от чотири крапочки. І знов на перше місце вже цифру один я поставлю на друге місце, не на перше. Тоді на перше місце в мене буде, якщо цифр всіх є вісім, одиницю я забрала сім, і не може починатися з нуля, то тут буде шість, тут один той спосіб, що ми вже казали. Тоді, отже, я маю далі вісім всього цифр, я вже дві цифри забрала, і на останнє місце буде п'ять. Тобто я буду мати отакий, отакий от варіант. Тепер третій. Третій. Знов я малюю одна, дві, три, чотири крапочки. Тепер одиниця моя буде стояти на третьому місці. Знов на перше місце я маю шість можливих варіантів. На друге місце знов шість, тут один, так як ми казали, і тут знов п'ять. То є третій варіант. І четвертий. Знов я намалюю тих чотири крапочки. Так, на перше місце я поставлю, от так, одиницю ми забули, одиницю поставимо на останнє місце. Тоді на перше буде знов шість, на друге буде шість і на третє буде п'ять. Тобто я маю, в першому випадку я маю сім помножити на шість помножити на п'ять. Далі може бути або, тому я ставлю додати шість помножити на один на шість на п'ять. Плюс знов додати, бо є або шість на шість на один на п'ять. І плюс знов або шість на шість на п'ять на один. Отих три останніх доданки, вони є рівними між собою. То можна написати сім на шість на п'ять плюс три і на шість на один на шість на п'ять. Так, тепер то треба обчислити. шість на п'ять – тридцять і на сім – двісті десять плюс. І тут шість на п'ять – тридцять, тридцять на шість, тридцять на шість – сто вісімдесят. Тут буде сто вісімдесят. І тепер двісті десять додати. Так, три на сто вісімдесят, то буде п'ятсот сорок, напевне, так? І двісті десять плюс п'ятсот сорок, то буде сімсот п'ятдесят чисел.
Так, тепер давайте подивимося, як то би ми робили, якщо би ми е, користувалися розміщеннями. Так, отже, чисел, в яких одиниця стоїть на першому місці, буде а з семи по три. Чисел, в яких одиниця стоїть на другому, ну, третьому або четвертому місці, е, теж буде а з семи по три. Якби, далі, що ми скажемо? Якби в даний вибір, отак от би було, якби в даний вибір не попадала е, цифра нуль, бо число не може починатися з цифри нуль. Тому ми від, от, від оцього а з семи по три, а з семи по три мусимо відняти ті всі числа, які починаються з нуля. Тобто то буде а з шести по два. Чому а з шести по два? Бо ми не беремо нуля, та, і не беремо м, одиничку, яка стоїть на якомусь конкретному місці, то нам залишається два місця, і на ці два місця ми маємо право, ми маємо поставити, маємо право поставити одну з шести, на кожне з цих місць, одну з шести цифр. Отак. Ну, тими крапочками ясно, що то якось трохи простіше, правда? То я дістану остаточно а з семи по три, тоді плюс три таких штуки, а з семи по три відняти а з шести по два. Ну, то явно запутаніше. Ну, мені такий шлях не дуже подобається, просто я хотіла вам показати, як то тут можна використати розміщення. Так. Так, як оце все порахувати, то ви мали би дістати сімсот п'ятдесят чисел. То можете спробувати порахувати. Більше задач я не маю для вас в цьому відеоуроці. В наступному я для вас підберу різні задачі, де ви мусите впізнати, що застосувати, чи перестановки, чи розміщення, чи комбінації. Тому пишіть коментарі, звичайно, не забудьте підписатися на канал і до зустрічі!